Джекі Чан – гонконгський, китайський та американський кіноактор, режисер, продюсер, каскадер, сценарист і співак. Знявся в головних ролях більш ніж у ста фільмах і є одним з найзнаменитіших азіатських акторів у світі. Володар почесної премії «Оскар» за видатні заслуги в кінематографі дві тисячі шістнадцятого року. Найкращий шлях до успіху – це закохатися у те, що ти робиш. Процес набуття знань ніколи не повинен припинятися. Я звичайна людина, у якої вистачає сміливості робити щось незвичайне. Не дозволяйте обставинам керувати вами. Ви змінюєте обставини. Якщо не все виходить, як хотілося б, то залишись принаймні із чистою совістю. Я ніколи не хотів бути другим Брюсом Лі. Я просто хотів бути першим Джекі Чаном. Я міг би стати найвідомішим у світі лікарем, але став найвідомішим у світі пацієнтом. Я хочу дати просту пораду. Спробуйте досягти успіху хоч у чомусь. Ніщо не надає мені більшої рішучості досягти успіху, ніж хтось, хто каже мені, що щось неможливо. Якщо кожен зробить щось хороше, подумайте про те, яким хорошим буде цей світ. Бойові мистецтва не для того, щоб завдавати людям болю. Вони для того, щоб захищати людей.
Я був нікчемною дитиною. Я був обірваним хлопчиськом. Я був нерозумним підлітком. А зараз, дивіться, ким я став. Люди, які думають, ніби я нічого не боюся, коли виконую всі ці трюки, ще божевільніші за мене. Я зрозумів, що часом безглуздо думати про всілякі нісенітниці і боятися їх. Існує формула для моїх фільмів. Люди чекають певних вражень із фільмів Джекі Чана. Але в межах тих очікувань я хочу дати людям шок. Чому я став Джекі Чаном? Переважно тому, що я дуже багато працюю. Коли люди спали, я все ще тренувався. Якщо ти публічна людина, тебе можуть не поважати. Але ти не можеш зневажливо ставитися до інших. Я вже давно зробив такий висновок. Якщо мені потрібно співпрацювати з кимось, то я вважаю за краще робити це тільки з тим, хто багатший і розумніший за мене. Мій стиль бойових мистецтв – китайський вінегрет. День, коли я не зможу виконувати трюки, стане моїм останнім робочим днем. Ніхто не безгрішний, і я не святий. Я досі вчуся поводитися правильно. Іноді зупиняюся і думаю, я міг померти сьогодні. Ніколи не вір людям, які кажуть, що нічого не вийде. Вони невдахи і невдахами залишаться.
Я хотів би, щоб люди, подивившись фільми Джекі Чана, посміялися, повеселилися, а також замислилися над тим, що я хотів до них донести. Формула щастя – вісімдесят відсотків робота, п'ятнадцять відсотків благодійність, п'ять відсотків любов до рідного Гонконгу. Сім'я – це не чия кров у тобі, а те, кого ти любиш і хто любить тебе. Я хочу, щоб люди сміялися, і я хочу спробувати сприяти миру в усьому світі. Сьогодні, оглядаючись назад, я розумію, що наполегливість – вирішальний чинник. Людині необхідно всіма силами рухатися у напрямку своєї мрії і ніколи не здаватися.